You feel the flow. Мене звати Даниїл. Це канал М'ясорубка. І тут не буде кухні, але буде м'ясо. Треба вміти вчасно зупинитися. І це дуже відноситься до нашого з вами улюбленого виду спорту. Є ті, хто змогли це зробити. Гляньте ролик. А є ті, хто не зміг. Сьогодні ми поговоримо про другу категорію бійців. В цей раз не буде довгого вступу. Погнали! десять крутих бійців, які спізнилися з завершенням кар'єри. Ковбой. Дональд Цероні – унікальний боєць, і у свій час він викликав повагу у всіх, окрім фанів Хабіба. Він натурально міг битися щомісяця. Бився за титул і в U F C, і в W E C. Це зараз з нього сміються усі дурачки. А в дві тисячі шістнадцятому ковбой вважався елітою відразу двох дивізіонів. Має за спиною безліч рекордів в U F C. Наприклад, він сім разів когось вирубав з ноги в голову. Але не може така кар'єра тривати так довго, а тому його давно прочитали. Та й здоров'я з реакцією були вже не на тому рівні. Останній ривок Дональда був у легкій вазі, де він вийшов на серію перемог і провів бій проти Ель Кукуя, який ішов на своїй легендарній серії перемог. Цероні програв через зупинку лікаря і після цього вже ні разу не вигравав. Сім боїв без перемог – це жахливо. І хоча ковбой і завершив кар'єру в минулому році, йому слід було зупинятися ще раніше. Але спадок у Дональда масивний, тому він і є учасником залу слави U F C.
Біджей Пен.
Цей легендарний гаваєць у свій час вважався кращим бійцем серед усіх вагових. Це саме той випадок, коли челік не виглядає як брутальний боєць. Його чернющий пояс з Б Ж Ж становив загрозу для будь-кого. Перший не бразилець, що став чемпіоном світу по джиу-джитсу серед чорних поясів. Був чемпіоном U F C у легкій вазі, а також у напівсередній. Хоча не боявся битися навіть з Льото Мачідою, майбутнім чемпіоном U F C у напівважкій вазі. А його бої з Джі Ес Пі, Метом Х'юзом і Ніком Діазом зараз вже вважаються класикою. З таким резюме на пенсію треба йти красиво. Але Пен не зміг це зробити. Він бився і бився, навіть змінював вагові, але все безуспішно, бо з дві тисячі десятого по дві тисячі дев'ятнадцятий у нього нуль перемог і сім поразок. Особливо жорстко його рубанув Яїр Родрігес. Врешті-решт, члена зала слави U F C звільнили.
Але Продіджі ще вмудрявся під градусом побитися з якимось алкашом, але теж програв. Хоча пізніше взяв реванш. А взагалі, саме наркотики, алкоголь і розлучення так вплинули на колись великого бійця.
Марлон Мораес.
Потужний ванпанчмен вирубав багатьох, навіть нинішнього чемпіона найлегшої вагової Алджамейна Стерлінга. До U F C мав ідеальну кар'єру в W S O F, нині P F L, де забрав титул і п'ять разів його захистив. Перейшов в U F C, де теж все було непогано, і у дві тисячі дев'ятнадцятому дійшов до титульника. Генрі Сехудо хоч і натерпівся, але все ж забив Марлона у партері. І в мене є відчуття, що саме це і зламало Мораєса, бо з тих пір він один раз спірно переміг Альдо і все. Чотири рази підряд його жорстко вирубили, хоча й дуже серйозні дядьки. Наприклад, Мераб Двалішвілі, який і сам ледве не приліг відпочити. Вже тоді стало очевидно, що Меджик
Ho, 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 it's magic, you know.
не здатен тримати удар. Після звільнення з U F C його підписали в P F L, де він піднявся у шістдесят шість кілограмів. Іначе все було гаразд. Він вигравав бій, але пропустив удар, до речі, теж від Мораєса, і програв. Ще два нокаути, і Марлон таки вирішив піти, доки цілі мізки. Причому він і сам міг рубанути, але кабіна була вже пробита. Сім нокаутів підряд, не дуже позитивне завершення кар'єри.
Антоніо Сільва.
Що ви знаєте про повагу? Цей боєць бив Фьодора, Оверіма і доходив навіть до титульника. Але добряк Кейн Веласкес брутально його знищив, причому двічі. Виглядає Бігфут незвично, бо у нього акромегалія, тобто гігантизм, через що його кістки стали рости досить хаотично. І до Юсади він вживав багато хіматури, але після відміни курсу Антоніо став виступати значно гірше і програв п'ять із шести останніх боїв в U F C. Але після звільнення він не вгамувався і пішов програвати вже у менш солідних організаціях. Але окрім ем ем а він ще виступав у боксі, кікбоксингу і в кулачці. Звичайно, майже усюди програв нокаутом. Остання перемога Антоніо Сільви була ще у дві тисячі п'ятнадцятому, а зараз він на серії із дванадцяти поразок підряд. У цьому році він, нарешті, вирішив завершити кар'єру. Усі підтримали це рішення. Але ви уявіть, що він вже через неділю заявив, що хоче відновити кар'єру.
Ты чё, ебанутый?
Без коментарів.
Джош Кощак.
Цей боєць нині багатьма вже забутий, а у свій час він був яскравою зіркою напівсередньої ваги, і його по-справжньому не любили. Багато глядачів спостерігали за ним, щоб побачити, як йому надеруть зад. А головним фейсом дивізіону був саме Джордж Сен-П'єр, якому Кощик двічі програв, другий бій вже за титул. Але Джош хоч і не був бійцем чемпіонського калібру, але перемагав серйозних бійців: Рамбл Джонсон, Мет Х'юз, Пол Дейлі, Дієго Санчес, Кріс Лайтел і Френк Тріг. До речі, з Полом Дейлі сталася неприємна ситуація, адже Кощак майже отримав нелегальний удар коліном, але став симулювати смерть. Він забрав перемогу рішенням, а після бою Пол пішов бити морду, за що глава U F C кишнув Дейлі без можливості повернутися. Ну а фінальний етап кар'єри Джоша виявився не дуже. Він програв Хендріксу, Лоулеру, Вудлі, обожнюю цей нокаут, Еленбергеру і Еріку Сільві. Майже усе достроково, і його звільнили. Через два роки американець вирішив повернутися уже в лізі попростіше, у Белаторі, де у першому раунді відлетів у нокаут проти Маурісіо Алонсо. Я не знаю, хто це, чесно. Ну і на цьому бійцівський шлях нашого злодія завершився, бо шість поразок підряд та ще й остання нокаутом ноунейму – це вже дзвіночок. Шкода, що так безславно закінчився спортивний шлях у такої яскравої особистості.
Чак Ліделл.
I want to fuck, I want to fight with Chuck.
Цей легендарний боєць був синонімом слова нокаут, як на початку, так і наприкінці своєї кар'єри. Полюблював вирубати усіх підряд, а перемога над Тіто Ортісом до сих пір вражає Дейну Уайта. Але здоров'я – це обмежений ресурс, особливо, якщо його руйнувати бирлом. Шкідливі звички і постійні рубки привели до того, що Ліделл не тільки програв титул, але й став регулярно відлітати у нокаути. Дійшло все до того, що він завершив кар'єру і бос платив йому, щоб той не виступав. І Чак дійсно сидів собі і нікого не чіпав. Але потім він потренувався і заявив, що готовий битися з Джонсом за титул. Зараз це звучить ще ржачніше. Але Чак в сорок вісім років таки повернувся після восьми років простою, щоб провести третій бій з Тіто Ортісом в промоушені Оскара де ла Хойє. Ну і краще б він це не робив. До речі, в нокаут так само впав і промоушен Golden Boy M M A. Чотири нокаути підряд, паскудне завершення кар'єри. Особливо, коли мова йде про такого крутого рубаку, як Чак Ліделл.
Тайрон Вудлі.
Коли я почав активно слідкувати за ММА, то я не знав, що такий боєць взагалі існує. Там якраз Роббі Лоулер переміг Рорі Макдональда. А потім зненацька виліз Тайрон і вирубив наглухо чемпіона. Як же у мене тоді бомбануло! Після цього була нічия з Вандербоєм, нудна перемога над ним же і ще один нудний захист від Деміана Майї. Саме за такий прагматичний підхід його і хейтило ком'юніті. А потім виліз молодик Даррен Тіл, який якимось чином влазив у сімдесят сім, і Тівуд взагалі не відчув претендента. Але коли Камару Усман став претендентом, то Вудлі усе відчув і усе зрозумів. Абсолютно неконкурентний бій, після якого несподівано Тайрон різко скатився. Дуже незвично виглядала ця безвольність від колишнього чемпа. Після цього його звільнили, і він спробував себе у боксі проти популярного Джейка Пола. Він і тут програв, причому у другому бою нокаутом. Єдина перевага – Тайрон хоча б нормально заробив. Ще перед боєм з Тілом Вудлі записав трек «Я надеру твою дупу», але програв шість разів підряд. Виходить, що збрехав.
Бен Аскрен.
Це унікальний боєць, і зараз ви все зрозумієте. Почну з того, що він абсолютний борцуха і взагалі без ударки. Бен зближався, хапав опонента і знущався як над ним, так і над глядачами. Не дивлячись на те, що він був домінуючим чемпіоном Bellator, ті відмовились перепідписувати з ним контракт. Ну і Уайт теж не горів бажанням брати його на роботу. Бен Аскрен хоч і засмутився, але у One F C швиденько його підбадьорили як контрактом, так і своїми Ring Girls. Там він теж знищив усіх і пішов на пенсію. Але коли U F C з One провели обмін бійцями, то Аскрен відновив кар'єру. Оце нежданчик. Бен тупо почав трешточити в усі напрямки, викликаючи усіх на бій. В дебюті Аскрен отримав Роббі Лоулера, від якого дебело отримав, але якимось чином виграв. Норм? А далі він відлетів поспати за п'ять секунд, подарувавши босу таким чином нову суперзірку Хорхе Масвідаля. Це, до речі, його перша поразка. Ну і останній бій – це незручний Деміан Майя, переводити якого погана ідея. О, він так і зробив?
Ідіот.
Ну це один-два і кінець кар'єри. Але що це нам дало? Меми, тапки, п'ять секунд, B M F і пекельний backfist. На жаль, Бен Аскрен був вже старим і поламаним, коли його підписали в U F C. Краще б він і далі лишався на пенсії, якщо чесно, бо так би всі і далі думали, що це кращий боєць за межами U F C.
Ронда Раузі.
Дейна Уайт балабол. Несподівано? А ось чому. Він колись сказав, що жіночих боїв в U F C ми не побачимо. Але як з'явилась можливість заробити мільйон грошей, то він перевзувся. По суті, Ронда Раузі і є причиною появи жіночих дивізіонів в U F C. Провела безліч захистів титулу, деякі тривали декілька секунд. Також була справжньою зіркою, адже на її бої приходило багато фанів. Плюс вона нефігово продавала pay-per-view. Але раптом вона занадто повірила у себе і у свій бокс. А коли Ронда вийшла проти колишньої профбоксерки, то виглядала у стійці як бомжиха. Ну і найкрутіший нокаут у жіночому ем ем а – це ось цей хайкік. Оце апсет! Після цього Ронда задепресувала і довго відновлювалась ментально. Але потім вона як повернулася і як відлетіла у нокаут за сорок вісім секунд. Ну що, це було жахливо. І вона все зрозуміла і пішла у дабл ю дабл ю і. Саме так всі й зрозуміли, наскільки усі переоцінювали бійчиню. А до цього Раузі серйозно казала, що може битися з чоловіками і, увага, побити Флойда Майвезера.
Френкі Едгар.
Ось цей випадок – це дуже болючий удар особисто для мене. Бо у свій час Френкі вражав. Коли в U F C не було категорій менше сімдесяти, Едгар виступав проти усіх звірів, які тільки водяться у легкій вазі. Саме він побив легендарного Бі Джей Пена, вигравши таким чином титул чемпіона. Ну а після захисту титулу трапився Грей Мейнард, який ледве не прибив Френкі у першому раунді. Не усякий рефері дозволив би бійцю продовжувати бій після такого. Але Едгар якимось чином відновився і пішов битися далі, добившись нічиї. А ось у реванші все було простіше, бо Мейнард і сам приліг відпочити після влучних попадань від чемпіона. Але настав час Бенсона Хендерсона, який не тільки забрав титул, але й захистив його у традиційному для себе близькому бою. А далі Френкі перейшов у напівлегку вагу, де три рази доходив до титульника, але виграти пояс не зміг. До речі, саме тут він вперше відлетів у нокаут. Ну і на старості літ американець зміг перейти у шістдесят один кілограм. Але там все було ще гірше. Перемога над Педро Муньйосом наче не передбачала нічого поганого. Але нокаути від Корі Сенхейгена і Марлона Вери сильно наблизили його пенсію. Прощальний бій пройшов проти Кріса Гутьєреса, який легко підловив американця коліном. Від титанової щелепи не лишилось і сліду. Френкі Едгар повинен був завершити кар'єру значно раніше. І я не єдиний, хто так вважає.
Ну от і все. Ви побачили і темну сторону цього спорту. На жаль, це не усі такі випадки. А тому при вашій підтримці я зможу випустити ще другу частину. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Будемо з вами триматись на зв'язку. На все добре, рубаки!